Ці блокпости – це наші українські блокпости, це наші українські хлопці, Національна гвардія, яка, яка встала на захист закону, яка стала, яка стала на захист людей, які не, не, не дають, ну, мародерчити. От бачите, міліція з ними. Так що закон Донецьку є, працює. От, і попри всі чутки, що тут нема України, от, так що все це, все це, все таки є. А ми продовжуємо нашу поїздку надалі. От, от дороги Донеччини безмежні. Так що, хлопці, ще раз скажіть для Львівщини <laughs> Христос воскрес.
Воістину воскрес.
Ні, ні, скажіть, скажіть ще раз на камеру.
Воістину воскрес.
Христос воскрес. Так. Так, бачите, нас, нас, бачите, мале, маленький куточок Західної України, ми, ми побачили все в центрі Донеччини.
Христос воскрес.
Це, це надзвичайно приємно, неспокійно.
Ну тут є не тільки з Західної України, тут є і Київ, тут є навіть і Марі...
А, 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 бачите?
Донецьк, да? З Донецької області у нас є.
А, бачите? Так, так що, так що по цим, по цим хлопцям ми бачимо, що фраза «схід і захід разом» – це не просто фраза, а, а реально вона, вона, вона працює, і Україна єдина.
Безперечно.
Та, безперечно, <laughs> слава Україні!
Героям слава!
Так, щасливо, пацани. Слухайте, як класно. О, класно.